Ми всіх спокійно наново об'єднуємо і вже спокійно дослуховуємо, і потім будемо підбивати підсумки. Дякую.
Мгм. Е, Тоді е, запрошую до е, виступу Тетяну Шадріну. Будь ласка.
Добрий день. Е, Так, добрий день, рада всіх вітати. Е, На жаль, я переривалася, е, процес навчальний триває, не все чула, але дуже рада приєднатися і дуже вдячна всьому, всім, хто презентував свої доповіді. У мене доповідь без <clears throat> презентації. Назва Василь Махно «Життя як подорож». Антиномічна пара свій-чужий у сучасній літературознавчій науці належить до імагологічного дискурсу, який вивчається в руслі компаративістики. Категорії свій-чужий доцільно розглядати крізь призму постколоніальних Саїд, Бгабга, Гундорова, феміністичних Юлія Крістева, Сімона де Бовуар, постмодерністських Ліотар, Гундорова студій. Український поет Махно, котрий багато подорожує, а з двотисячного року мешкає в Нью-Йорку, своєю творчістю утверджує становлення своєрідного типу номадичного поета. Слушною є думка Демчук, що він перебуває в постійному пошуку себе. Його вибором, це цитата, його вибором стали мандри як шлях до самоідентифікації та саморозуміння, пізнання свого за допомогою відкриттів культур інших. У своїх текстах Махно розширює як географічні, так і культурні горизонти. Мандруючи всередині своїх поезій, як стверджує Рубчак, поглиблює межі пізнання свого в порівнянні з чужим, переосмислює і переоцінює екзистенційні сенси, формує безмір культурно різнорідних типажів, закріплюючи за собою статус поета світу. Поет світу – це теж його так називає Богдан Рубчак.
Махна називають мандрованим поетом, глобальним поетом, поетом часопростору, поетом світу, людиною-пілігримом, космополітом, поетом в Нью-Йорку, поетом для поетів, а сам він почуває себе українським письменником, який живе в Америці. Василь Махно – письменник, есеїст, перекладач, літературознавець, який понад двадцять років живе за межами України, але попри географічну віддаленість не втрачає зв'язків з батьківщиною. Його творчість залишається в контексті української культури. <clears throat> Кілька слів з біографії, щоб було зрозуміло, чому життя як мандри. Народився поет восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у місті Чортків Тернопільської області, навчався в Тернопільському педагогічному інституті, згодом викладав літературу в Тернопільському та Ягеллонському в місті, місті Кракові університетах, кандидат філологічних наук. До двохтисячного року мешкав у Тернополі. двохтисячного року у житті Махна сталася подія, яка змінила його життя назавжди. Він неочікувано виграв у лотерею «Грін-карт» і переїхав з сім'єю до Нью-Йорка, де обійняв посаду провідного науковця наукового товариства імені Шевченка в Америці. Найскладніше після переїзду, як зізнається письменник в одному зі своїх численних інтерв'ю, йому було в літературному та емоційному плані. Пошук тем та орієнтирів тривав близько трьох років. Згодом, опанувавши цей перелом, Махно увійшов у новий етап творчості збіркою тридцять вісім віршів про Нью-Йорк та дещо інше. Це дві тисячі четвертий рік. Обживаючи цей простір, письменник довгий час приглядався та призвичаювався до його ландшафту, часто фокусуючи погляд буквально в радіусі кількох кроків. Проте, коли вже наситився розмаїттям Нью-Йорка, йому захотілося повернутися в Україну маленьких провінційних містечок, таких як Чортків. Він доволі активно освоює творчі маршрути, відвідує з поетичними виступами українські поселення в різних куточках С Ш А, регулярно навідується до Польщі, Словенії, Сербії, Румунії. Досить часто приїздить до України. Його непосидючість заохочує його до участі в численних літературних фестивалях, симпозіумах, форумах, не тільки в країнах Європи, але також у Колумбії, Нікарагуа, Ізраїлі, Канаді, Індії та інших країнах. Корпус поетичних творів е, Махна на сьогодні складають чотирнадцять поетичних збірок, збірка оповідань «Дім у Бейтінг-Голлоу», і йому належать п'ять книжок есеїстики і роман «Вічний календар». Після переїзду до Нью-Йорка <clears throat> Махно починає писати прозу.
І е, виходить його збірка «Дім у Бейтінг-Голлоу», е, в якому, в якій е, є вісім оповідань, і центральним образом там є дім. Дім, який виконує роль тимчасового прихистку, відправної точки подальших змін. <clears throat> В оповіданнях, наприклад, з одноіменною назвою «Дім у Бейтінг-Голлоу», «Польський ровер Руська рама», «Дім як місце пам'яті» в оповіданні «Соло для Дрозда», «Дім як психологічна категорія, яка відбиває стан екзистенційної бездомності не тільки хлопчика з оповідання «Польський ровер Руська рама», а також емігрантів та дітей емігрантів з оповідань «Бруклін, сорок друга вулиця», «Капелюх, дактилі сливи», «Коли на шию надівають вінок із сухих чорнобривців». З домом також пов'язана тема переїзду, переміщення, призвичаювання до чужого, обживання чужого простору. Навіть образ ромів, яких описано в одному з епізодів оповідання на автобусній, тут виступає певним маркером бездомів'я і підпорядкований розкриттю основного задуму автора теми тимчасовості, невизначеності, неприкаяності, кочівництва. Інші теми та мотиви оповідань – <clears throat> перелюб, зрада, злочини та їх розкриття, <clears throat> діяльність УПА після Другої світової, боротьба радянської влади з українським підпіллям, співіснування різних національностей та культур на спільній території, ціна вибору, вплив минулого на сьогодення, пошук себе, національна самоідентифікація в чужій країні. <clears throat> Махно належить до тих письменників, яким добре вдається відчитувати простір. Зокрема, напевно, й тому, що він багато подорожує і найчастіше є безпосереднім свідком того простору, який він описує. Його простір просякнутий часом, наповнений людьми, подіями, запахами, звуками. Так він оживає, стає опуклим. А те, що не є живим досвідом, потребує чималої роботи зі збирання інформації та її оброблення, тільки тоді виходить жива картинка. Так, простір Нью-Йорка письменникові вдалося привласнити, коли він обрав для себе відправну точку – статую Гертруди Стайн у Брайант-парку на сорок другій вулиці і написав один з перших своїх ключових есеїв про Нью-Йорк «Парк культури та відпочинку імені Гертруди Стайн», що й дав назву цілій збірці. <clears throat> Збірка есеїв «Котилася торба», за словами самого автора, це книжка повернення і віддалення. Адже з одного боку він повертається до міст, подій, персонажів, бере собі в помічники пам'ять, а з іншого, мандруючи культурами та континентами, начебто віддаляється від України. В основі назви книжки лежить дитяча лічилка «Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться». Ця торба є символічною, бо вона котиться життям Махна. Умовно збірку можна поділити на дві частини. Перша, автобіографічна, охоплює український період життя письменника. Це топоси пам'яті, які нагадують про дитинство, про юність, перші досвіди дорослого світу. У другій частині автор розмірковує про творчість митців минулого і сучасності, котрі так чи інакше вплинули на становлення Махна письменника, його поетичне світовідчуття, манеру письма. Наприклад, Ешбері, Федеріко Гарсія Лорка, Езра Паунд, Вітольд Гомбрович та інші. Попри те, що автобіографічні елементи есеїв напрочуд важливі, письменник не ставить за мету показати топоси тільки через особисте чи родинне. Він творить простори міст, цитата самого Махна, з усякого каміння, яке свого часу порозкидав. Цитата з одного з його численних інтерв'ю. «Котилася торба» – це перш за все спроба розібратися в складних для Махна питаннях для його сьогоднішньої заокеанської дійсності. З одного боку, він роззирається довкола як людина, яка належить двом континентам. З другого, пробує вписатися в матрицю діаспорного поета, при цьому заперечуючи свою причесність, причетність до діаспори в її чистому вигляді. Книга есеїв «Околиці та пограниччя» <clears throat> продовжує формувати звичні для Махна хронотопи. Тут і Чортків, і Тернопіль, і Бучач, і Нью-Йорк, як і нові місця на Махновій мапі – Нікарагуа, Колумбія, Манагуа, Монголія. Багатокультурна історія Східної Галичини переплетена з сімейною хронікою, що стосується того часу, коли дід письменника працював, працював на заможних шляхтичів Респалдіс, які колись мешкали в базарі. Наскрізні мотиви – це місто, <clears throat> маленьке містечко <clears throat> в Україні. Наскрізні мотиви і образи з'єднують цю книжку з усією творчістю автора, що є для нього характерним. Наприклад, есей «Боксер» відсилає читачів, обізнаних з поетичною творчістю Махна, до вірша «Боксер з Бучача». Загалом околиці та пограниччя – це мозаїка життя, відтворена на прикладі околиць світу з їхнім розмаїттям культур, переселеннями, конфліктами, війнами, маргінальністю поглядів і провінційною бундючністю тощо.
Уздовж океану на ровері – це четверта книжка есеїстики Махна, <clears throat> тексти якої об'єднує мотив подорожі.
Е, па- Пані Тетяно, як, якщо можна, то переходьте до висновків, тому що е, двадцять хвилин вже пройшли.
Більше Добре, зараз я... Добре, добре, зараз я цей абзац завершу. Більше того, подорож тут – це метафора людського життя. Письменник продовжує осмислювати час і простір, а мозаїку з різних подій, фрагментів буття, людських доль зшиває в один текст, як таки, який, як і саме життя, постає строкатим і неоднорідний, неоднорідним. Тематичний спектр збірки, кордони їх подолання, виїзд і повернення, пам'ять про минуле, місце поезії в сучасному житті, межі свого та чужого і оприявнення їх в культурі. Сам автор зазначив: я часто їду ровером уздовж берегової лінії, бачу океан, погнилі палі мартинів, погнилі палі, перепрошую, мартинів, кораблі та яхти, зустрічаю людей. Так і в житті, його внутрішнє полотно зшите з різних уривків пам'яті. <clears throat> Махно дивовижний поет, який більше ніж за двадцять років життя в Нью-Йорку здобув право називатися нью-йоркським поетом, але навіть з великою натяжкою не може претендувати на статус американського поета. І що цікаво, за ці двадцять з гаком років він не втратив право називатися українським поетом. <clears throat> Він пише українською мовою. А радше весь час балансуючи, цитата із Рубчака, над пропастю між батьківщиною і чужиною, закінчилася цитата, направду відповідає статусу українського поета в Нью-Йорку. <clears throat> Дякую за увагу.
Дякую.
Щиро дякуємо. Е, Щиро дякуємо Ользі Дмитрівні за модерування нашої секції. Сьогодні у нас конференція, ну, власне, так і передбачалося, що можуть бути певні казуси, так, тому що сьогодні, ну, всі ви знаєте ситуацію, так, і багато організаторів і зараз знаходяться у Харкові. Власне, вчора була дуже там складна ситуація, і сьогодні більшість так потрапило, що саме в другій половині дня лишилися без електрики, так, і тому щиро дякуємо за те, що допомогли. І дівчатам, так, то воно так вийшло, що одночасно так випало <laughs> кілька осіб, тому щиро-щиро дякуємо. І щиро дякуємо, звісно, всім нашим учасникам. Всі ми знаємо, в яких складних умовах сьогодні ви теж е, виходили на зв'язок, так, е, у нас із телефонів виходили, і були ті, хто навіть з парків так, бо ловили, де взагалі є зв'язок. Тому щиро-щиро дякуємо. І, е, будь ласка, пані Ольго, можливо, ви кілька слів як модератор секції, як пройшла ваша секція?
Дякую, пані Тетяно. Я дуже рада зустрічі з організаторами. Дуже дякую учасникам секції. Були дуже різні виступи, але всі були у руслі загального нашого тематичного корпусу, це етноімагологія і різні її типи. Всі виступи були на високому рівні. Я думаю, що дізналися багато навіть ті, хто давно в темі, але у виступах пролунали дуже цікаві концепції, гарні, несподівані деколи автори. Я не буду конкретно говорити про кожного, про кожен виступ, але тільки зауважу, що справді такі конференції дуже потрібні, тому що ну, ви завжди, організатори, знаходите дуже актуальні теми, і це вже десята, так, я подивилася, десята конференція, і кожного року тема завжди справді цікава, актуальна, і я думаю, що саме учасники про це і, ну, верніше, те, що є багато учасників, це і засвідчує. Тому дякую учасникам, дякую організаторам і до, надіюся, що до наступних зустрічей. Дякую.
Щиро дякуємо, пані Ольго, щиро дякуємо за модерування, за теплі слова. Ваша секція була більше літературознавча. Я коротенько скажу, секція три у нас була повністю іспаністична, іспанською мовою. Теж там у нас не обійшлося трішечки без технічних, бо Ігор Олександрович у нас теж лишився без світла. Але, власне, говорили з нашими колегами. Так вийшло, що доповідачі на іспанській секції майже всі були з Південної Америки, і, власне, з Північної Америки, так, з Канади, і у них ще є питання різниці в часі, так, але, власне, вони все одно під'єдналися, і ми якраз слухали багато про іспанську ідентичність, ну, навіть більше про латиноамериканську ідентичність, бо більшість доповіді була все ж таки е, про Латинську Америку, так, ну і, власне, те, про що починав пан Ігор на, говорити на пленарному, так, про цю ситуацію завжди плюри е, лінгвізму, культуризму і всього іншого, так, оцей латиноамериканський синкретизм постійно, так, ось цьому. І секція чотири у нас була більше про лінгвістику, методику, так, можливо, пані Ірина Станіславівна нам коротенько розкаже. Так, у вас були дуже цікаві доповіді про чат джі пі ті, і про власні матеріали, які розробляються викладачами для викладання, так, і про досвід викладання італійської мови, так, і багато чого іншого.
Саме так, ми з Оленою Дмитрівною разом модерували, вона навіть трошки більше, ніж я, бо в мене теж були певні технічні проблеми.
Так.
У нас дійсно, ну, у нас так, ми поєднали, теж змушені були поєднати декілька досить різних секцій за своїми напрямами. Це була лінгвістика і методика, педагогіка, італіяністика. У нас на секції виступали не тільки викладачі, а й студенти університетів, і це теж було дуже цікаво, їх погляд, їх дослідження. Особливо для, я для себе відкрила дещо нові речі, ну, бо не, не можна ж займатися всіма напрямками всіх наук, так? Ем, так, ми говорили і про штучний інтелект, і, відповідно, про створення власних навчальних матеріалів, і <clears throat> також розглянули приклади проєктів, які реалізуються нашими колегами в Італії, і ще про багато-багато чого. Нещодавно закінчилась робота нашої секції, і, на мій погляд, вона була дуже і дуже плідною, і я рада, що в нас є такий захід. Це все ж таки можливість поділитися, по-перше, своїми думками з колегами, по-друге, почути про їх дослідження, тобто збагатити свої якісь знання, свій світогляд. І це завжди не тільки корисно, це і дуже цікаво. І мені подобається ще те, що постійно частина наших учасників – це студенти. Тобто, <clears throat> вибачте, хворію трошки. Це, ну, як, як я кажу, завжди дає надію. Надію, що колись все ж таки нам буде на кого залишити наші справи. <clears throat> Вибачте. Ем, я вважаю, що в нас, ну, була просто чудовий сьогодні день. Може, це трошки застаріле слово, але для мене це завжди свято наукової думки. І дуже добре, що ми в таких непростих умовах змогли все ж таки зібратися і ними поділитися. Я вдячна всім вам, в першу чергу, Тетяно Юріївна, за те, що ви нас всіх розшукуєте і об'єднуєте хоча б один раз на рік. І, колеги, я всіх нас вітаю з наявністю такої можливості.
Щиро, щиро дякую. Можливо, ще учасники хочуть щось сказати. А, бачу, от якраз Марина Олексіївна, так, яка модерувала третю секцію, так, у нас також під'єднана.
Так, да, у нас теж виступала студентка із цікавою доповіддю, дуже такою практичною. І нас було небагато виступаючих, теж через там технічні проблеми, але ми дуже приємно посиділи своєю іспанською компанією міжнародною. Теж дуже велика географія, як ви вже сказали. І е, як добре, що є така можливість об'єднатись, да, і, в принципі, хотілося б вживу це зробити, але онлайн-формат теж має свої переваги. Да? Наприклад, можна зібрати людей е, з таких далеких місць разом. Так. Дуже дякую всім.
Щиро дякуємо і, звісно, щиро дякуємо нашим доповідачам пленарного засідання. Так, сьогодні у нас, власне, з вас ми розпочинали, так, давали такий цікавий напрям. Ну, і як Ірина Станіславівна казала, у нас ми зазвичай намагаємося справді робити цей місточок, так, від справді фахівців своєї справи, так, від авторитетних фахівців, і в тому числі залучаємо магістрантів, аспірантів. Ну і цього року вперше ми ще долучали четвертий курс бакалаврату, вони вже писали бакалаврські роботи, ну і, власне, теж їх потрішечки залучали, бо справді завжди цікаво, ти, про що Ірина Станіславівна казала, так? Е, власне, нові погляди і у авторитетних фахівців, так, і у молодих фахівців, і все це зустрічається, і до того ж різні континенти, різні країни, різні мови, так, різні підходи е, до освоєння дійсності нашої, так, тому щиро-щиро дякуємо. Ну і, власне, завжди відкриті до співпраці. Зараз, от ви якраз говорили, так, Марина Олексіївна, що завдяки онлайну можна об'єднувати континенти, так, незважаючи навіть на часові, так, у нас перепади <laughs> різноманітні. Я знаю, що і ви зараз знаходитесь там, де тільки-тільки ранок розпочався, так. Ну і, власне, в цьому є позитив. Але, до речі, сьогодні у нас так цікаво, ми трішечки поспіхалися з організаторами, майже, ну, три точно доповіді з пленарних стосувалися густативів, так чи інакше. Ну і знову ж таки ми пішли в тему, що густативи – це завжди теж засоби самоідентифікації, взагалі ідентифікації. Так? І ми сміялися, що ось що не можна зробити онлайн, так, то це, власне, спробувати ці самі густативи, так, зібравшись потім після конференції. Оцей єдиний, мабуть, мінус онлайн-зборів, так, що не можна потім, як це ось на традиційних конференціях, так, ще потім для підбиття підсумків зібратися разом і просто уже без камер спокійно поговорити. Але ми всі, звісно, віримо в те, що це нам точно вдасться, і сподіваємось, що в найближчому часі, так, і все ж таки вже будемо збиратися наживо, а не тільки онлайн. Е, можливо, ще є бажаючі що сказати?
Так, я ще бажала сказати. Я сьогодні так, зранку весь час я була в новинах, де було, що там з Харковом.
Будь ласка, пані Людмила.
Такі невтішні новини. Дуже хотілося підтримати харків'ян, обов'язково приєднатися, виступити для того, щоб утвердитися, що ми є, що ми бережемо нашу і стверджуємо нашу науку один одного. І ще раз вітання Ользі Дмитрівні Харлан. Ольга Дмитрівна, мені так затишно завжди, коли ми з вами зустрічаємося на конференціях, так впевненіше, з Ольгою Дмитрівною ми з Бердянська ще знайомі. Мені дуже-дуже приємно вас завжди бачити і дякую всім, ми переможемо.
Щиро дякуємо. Тоді будемо завершувати нашу конференцію. Сподіваємося, що на наступний рік буде тема у нас, ми теж оберемо, яка зможе об'єднати всіх вас, бо все ж таки всі є фахівцями якихось своїх більш вузьких напрямів, але ми все одно намагаємося знайти те, що зможе нас всіх об'єднати, так, в межах цієї конференції. Е, можливо, пані Ксенії навіть розширимо, так, не тільки будемо іспанську секцію робити, <laughs> так, зробимо іншими мовами.
Італійську.
Для нас це абсолютно не проблема, ми це вже робили, <laughs> нас цим не здивуєш. Тому щиро всім дякуємо за участь і сподіваємося, що до наступних зустрічей не тільки на конференціях, а, власне, і в житті, в будь-яких інших проєктах завжди відкриті. Добре, всім гарного вечора, гарних, затишних, тихих, головне, вихідних і дякуємо ще раз. До побачення.
Дякую. До побачення.
Дякуємо.
До побачення, величезне спасибі.
До побачення.
До побачення.
Дякую.